Вітаю вас, друзі! Вітаю понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Давайте розпочнемо нашу з вами зустріч з подяки, великої подяки нашим енергетикам, нашим комунальникам, нашим сантехнікам, нашим роботягам. Ми кожен день дякуємо нашим воїнам, і це правильно. Ми дякуємо нашим захисникам неба, ППОшникам нашим, і це правильно. Але ми забуваємо, що тут у нас в тилу, серед нас живуть також справжні, друзі, справжні герої і люди, які віддають своє життя для того, щоб у нас хоча б 3 години, але так було світло, щоб у нас була водичка. А якщо ще й гаряча, то це дуже добре. Ви скажете, чому це я так розпинаюся за такі неподобства, коли було все гарно, у нас війна. Невже це не зрозуміло? Невже комусь потрібно доводити, що в Україні війна? А ви знаєте, я розумію це, чому так відбувається. І мешканці Донецької області, і Луганської розуміють це. Мешканці Криму, я вважаю, не дуже, але в них також є розуміння втрати малої батьківщини тих, хто залишив Крим і переїхав в Україну. Не тільки для того, щоб відкрити всякі розважальні центри, всякі там сауни, всякі там ресторани і якісь приватні чоловічі клуби, як це робило керівництво Криму і робить по цей час. А звичайні люди з Криму, так, вони розуміють, що це, але вони не розуміють, коли у тебе 8 років вбивають людей, коли у тебе вдома стає жити небезпечно, і коли у тебе в області, в тебе в рідній твоїй області йде війна, і ти чим можеш допомагаєш нашим воїнам, але зверху і з усієї іншої України йде інше. Люди не бачать цього, люди звикають. Ну а то, ну щось там постріль, ну щось там буває, ну якось там відбуває. Ой, та там всі сепари, ой, та вони там всі продажні ті даунбасівці. Ось зараз у нас приблизно починає відбуватися те ж саме, що було 8 років у нас в Донецькій і Луганській області. Частина України Вона живе в мирному часі. Ой, ну війна, вона ж далеко там, ну віддайте той Краматорськ, та що там, ну нічого, Мелітополь віддали і все нормально. Та які там кордони 91-го чи ще якогось років. Ой, ми тут живемо нормально, та й ладно. Он дітки в Європі, та й хорошо, нас щось тут виходить. Да? Ми вислали всіх своїх у Лондон, наприклад, Мішу, Льошу. Гонтарєви поїхали, Гіперлупи поїхали, Берези поїхали, Мосійчуки поїхали, Кривоноси втекли, Портнікови втекли, та й все нормально тут у нас. На жаль, це так відбувається. Але я починав не з цього. Це заносить мене, друзі, вибачте, заносить. Але воно так і є. Подивіться навкруги. Ми звикли до війни. Ми реально звикли до війни. І коли у нас розбивають всю енергосистему Київської області і Києва, ми виходимо в ефіри біля чогось там, якихось своїх парикмахерських, якихось своїх там шаурмівських, і кажемо, а як нам працювати? Зеленський, скажи, як нам мені працювати, як я голову буду мити клієнту, або як я тісто буду місити. Друзі, ви серйозно? От ви серйозно? Або виходить якийсь чолов'яга, незрозумілий хто, або два, три, і починають, а що? А скажи, для чого це виключатель, юморист?
Доброго ранку всім. Друзі, підскажіть, будь ласка, для чого такі штуки в кожній комнаті? Що вони дають? Я це замітив, в кожній комнаті таке є воно ще в углі такі чорні штучки. Для чого їх раніше ставили? Що воно може означати, ця штука, а?
Великий юморист. Він показує, а для чого ця штука? Я з майбутнього, чи ще, слухайте, ви нормальні? За вас люди гинуть. І ось тільки той тиждень. Друзі, я не вибирав спеціально. Ось тільки те, що було опубліковано і попало до мене там в ленті, да, або в телеграм-каналах десь. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ви багато чого побачите того, чого навіть тут не почуєте. Ось тільки те, що попало, не шукав, не знаходив. І це тільки те, що було в Києві. І то не все, повірте. На тому тижні була заява Укренерго. Ось вони заявили. В родині Укренерго велике горе. Величезної втрати зазнала вся українська енергетика. Сьогодні трагічно загинув член правління нашої компанії та колишній її очільник Олексій Брехт. Смерть наздогнала його там, де він вважав за необхідне бути, щоб якнайшвидше повернути людям світло. Другий день поспіль Олексій Олександрович особисто керував відновлювальними роботами на одному з нещодавно атакованих ворогом енергооб'єктів. Олексію Брехту було 47 років. Понад 24 з них він віддав роботі в Укренерго. У кар'єрі було багато різного досвіду і посад, від керівника служби перспективного розвитку центральної енергосистеми до роботи диспетчером та керівником диспетчерської служби. Ну і пише Укренерго: нам бракувати Олексія Брехта, особливо його досвід, енергія, готовність підсказати, допомогти і завжди підтримувати нас у найважчі часи. А загинув Олексій Брехт під час роботи, друзі, на одному з об'єктів енергетичної інфраструктури. Він скрізь хотів побачити сам, як все відбувається, і підсказати, і допомогти. Він особисто координував відновлювальні роботи після ворожих атак. Я не називаю, яка це була структура. Олексій Брехт отримав смертельне, друзі, ураження електричним струмом на підстанції Укренерго. Сталося це 21 січня 26 року, коли він знаходився на місці роботи із відновлення ліній електропередач. І от за всіми повідомленнями, саме у виконанні службових завдань на високовольтному об'єкті сталася трагедія. Інцидент з електричним струмом призвів до його смерті. Да, не встигаю коржики зробити. Ну, не встигаю. Що це таке? А Хмельниччина, та що, вийдемо, перекриємо вулицю. Ми ж такі пушисті, ми ж такі гарні, ми ж такі класні. Та хай згине той Олексій Брехт за нас, а нам хай дасть світла. Ну так виходить. Та хай ті воїни в окопах гинуть, а ми дорогу перекриємо. У нас все нормально. У нас все в порядку повинно бути. А? От далі йдемо. Це колишній голова Укренерго, який загинув. Далі мені приходить на стрічку, от я просто те, що побачив, ще раз вам говорю, я нічого не вишукував. Якщо взяти по всій державі, тут буде в 5-6 разів більше. Так от, я тільки по Києву. У Києві рятувальник зірвався з 20-метрової висоти під час аварійно відновлюваних робіт на енергооб'єкті. Лампочка у вас горить всього там 5 годин на день. Яка ж біда, нічого ви не встигнете. Це Олександр Питайчук. А Олександра Питайчука вже немає. А у вас лампочка не горить. А йому 31 рік. Він рятувальником працював верхолазом. Повідомила Це Міністерство внутрішніх справ. Вічна пам'ять Олександру. Реально вічна пам'ять. Ми з вами зараз говоримо, тому що він віддав своє життя. Для того, щоб ми могли знімати, говорити, воювати, відвоювати, жити, включати електроенергію, користуватися гарячою водою, їсти, пити, каву пити. Ось тому загинув. Не воїн, замітьте, не в окопах, не на передку, не на нулі, а тут, даючи ось цим нитикам електроенергію. Далі, ось три випадки, те, що я побачив на тому тижні. Після 18 днів боротьби за життя помер рятувальник ДСНС, який потрапив під обстріл російський. Коли був один обстріл, вони приїхали і він попав під цей обстріл. Олександр Зібров разом із колегами потрапив під повторний російський удар 9 січня у Дарницькому районі столиці. У Дарницькому районі столиці. 18 днів боролися за його життя. Не змогли врятувати Олександра. Йому було, друзі, 36 років. А вам так жить уже не можна. Так же жить нельзя. Зеленський, дай електроенергію. Сумно, друзі. Сумно дивитися на все це в мережах. І сумно те, що там є підтримувачі у цих дівочок, мальчиків, ідіотів чоловіків і дуремарів жінок. Сумно, що є підтримувачі. А у мене питання, як би ви тоді писали свої ці дурні відосики, якби у вас загинув батько, роблячи, рятуючи, даючи іншим електрику, чи син ваш загинув? Ну, за чоловіків, не знаю. Ну, можливо, чоловік, брат. Записують, я чому так сказав за чоловіків, записують отакі відео ті, яким їхні чоловіки пофігу, що вони воїни, що вони рятувальники, що вони сантехніки. А Олексій Михайличенко, я вже це показував, побив сантехніка, які теж працюють, щоб була вода, щоб працювала каналізація. Як же так можна, друзі? Скажіть мені, як так можна? І ось тут знову виходить хто? Як завжди, славна, прекрасна, чудова опозиція потанцювати знову на кістках. Ну я не знаю, як прихильники нашої опозиції, я не кажу про тих, хто ненавидить Зеленського. Тут якийсь парадокс. От я зараз кажу про опозицію, вони кажуть, а твій Зеленський, а твій Оман, а твій Чонгар. Ви нормальні люди. От я взагалі думаю, от коли читаю таке, от я кажу зараз про опозицію. Про неї давайте і поговоримо. Завтра будемо говорити про Зеленського, давайте поговоримо про Зеленського. Я буду там говорити щось добре, ви будете погано. Але чому ви, коли я кажу про <laughs> цукерки Рошен починаєте розповідати мені, що Зеленський комусь там якісь пісні співав? Ви про що? Це генетично-розумова відсталость вашого генетичного дерева. На жаль, це мій діагноз. Лікарі кажуть, такого не може бути. А я кажу, є. Генетично-розумова відсталість. Коли йде тема, коли є направленість і приходить якесь недорозуміння і починає говорити зовсім про інше. Це генетично-розумова відсталість. Так от, що пише Європейська солідарність? Попрощались з Олексієм Брехтом. Від команди Європейської солідарності шанували пам'ять видатного енергетика, інженера, який робив можливе і неможливе, аби відновити енергосистему після варварських російських атак. Молодці. Але для чого наголошувати, що від команди Європейської солідарності? А ви не могли просто від себе, як від людей, як від українців, як від споживачів тієї роботи, що робив Олексій Брехт. На прощанні в Михайлівському зібралися тисячі людей, колеги пана Олексія. Так, колеги, люди зібралися. І зібралася Європейська солідарність. Вони тут пишуть, що донька пана Олексія Брехта, активна представниця Європейської солідарності. До чого це людина загинула? Людина працювала для всіх українців, не для доньки якогось вашого представника. Ваші діти за кордоном, а його донька тут. Так, вона в Європейській солідарності. Це її бачення, це її вибір. І ми не про це говоримо. Це ж взагалі не тема. Тема життя цієї людини і тема те, що він віддав життя. Він же ж віддав життя не за Геращенка, не за Порошенка, не за Гончаренка, не за В'ятровича, не за окрему європейську солідарність. Людина загинула за Україну і за українців всіх. Для чого? І далі, ось тут починаються вже танці з бубном на могилі Брехта. Наша фракція звертається до Зеленського з ініціативою відзнаки Олексія Брехта званням Герой України. Це позиція киян. Думка сотень тисяч, хто вже після трагічної смерті пана Олексія дізнались про його видатну роль в відновленні енергосистеми. А що, Олександр Зібров не заслуговує? Він теж загинув. Я не зглажую і не замальовую, і не принижую нічого життя. Це все горе і це трагедія. І Олександра Зіброва. Але чомусь Європейська солідарність про Олександра Зіброва не згадує. Про Олександра Петайчука також Європейська солідарність не згадує. Чому, скажіть?
Це танці з бубном на кістках, на крові, на смерті людини. Це роз'єднання українців по політичній приналежності. Розумієте? І я вам покажу зараз брехню, повну брехню, де вони брешуть. От дивіться, ось заява Європейської солідарності. Ми спрямували на підтримку ЗСУ за 1000 днів війни 6 мільярдів 247 мільйонів 519 тисяч 417 гривень. Це заява Європейської солідарності. Ось вона чітко. І тут після обстрілу Рошена виходить такий собі Ар'єв. Такий собі Ар'єв. І ось його заява. Жити поруч з одноклітинними організмами важко. У війну нестерпно. Це про вас, українці. Він вважає вас одноклітинними організмами. Дивіться, Рошен разом з фондом Порошенка і справою громад передали ЗСУ допомоги на 12 мільярдів гривень. Я не буду далі читати. Ось тут 6 мільярдів 247 мільйонів, а у Ар'єва 12 мільярдів гривень. Да? І це хавають прихильники. Далі виходить собі такий, друзі, Віктор Уколов. Це політтехнолог Петра Порошенка, який був звинувачений в насильстві над дітьми в піонерлагері «Артек», ще коли «Артек» був під нашим контролем, в педофілії був звинувачений. І потім його викупили, потім він виїхав за кордон, там він, здається, і зараз за кордоном. І ось що пише він. На жаль, в результаті цієї жахливої атаки сьогодні вночі уламки чогось пошкодили і фабрику «Рошен» в Києві. Піду і принципово куплю київський торт і здохну, я б хотів сказати. Ну давай. Ну та ладно. І от що він пише. Я оновлюю допис по мірі уточнення інформації. Уже відомо, це були не уламки, а прицільний удар шахеда по фабриці. Не шахеда, а гербери. Я впевнений, що це помста за допомогу Порошенка для ЗСУ, що з 2022 року вже сягнула 7,5 мільярдів гривень. От дивіться, як вони вам всі брешуть, хто як може. Ви ж чули про 4 мільярди, потім чули про 6, потім про їхню заяву 6 мільярдів 247 мільйонів. Тепер ви чуєте про 7,5, тепер ви чуєте про 12 мільярдів. Друзі, це така брехня. Це така плиснява, яка тече з Російської Федерації, вона йде з Російської Федерації і покриває нашу Україну. І, на жаль, люди, українці, і дуже багато, повірте мені, я знаю нормальних українців, які попадають, і яких накриває ця плиснява.
І вони потім нічого зробити не можуть. Розумієте? На жаль, нічого зробити не можуть. Чому так? Люди, вам потрібно просто подумати. Вам потрібно просто почати хоча б думати і зрозуміти, що всі роки ми будували не ту державу, про яку мріяли, а можливо частина будувала якраз цю державу. І тому вона є мешканцями висячої матні. Це мій новий термін. Я вважаю, що є реальні мешканці висячої матні. І цих мешканців я зрозуміти можу. Та й будь-хто їх зрозуміє. Вони в своїй державі, в висячій матні живуть. А от всі інші, хто не є цими мешканцями, хто не обкрадав державу, хто не розривав державу, хто не будував, хто будував, вибачте, державу, а не розрушав її, хто не роздавав всю державу направо і наліво. Як ви попадаєте туди? Вам не подобається Зеленський? Звісно, він не долар, щоб всім подобатися. Звісно, не долар. Але як вам може подобатися те, в чому ви жили, виховали своїх дітей, виховуєте онуків в бруді в цьому, в шахрайстві, в злочинності, коли над вами рабовласники, і ви добровільно йдете в це рабство? Я не розумію цього. Це тяжко зрозуміти. І справа в тому, що ти от людям показуєш, ти ж ідеш, ти ж живеш в рабстві, ти раб, ти поклоняєшся, ти знову йдеш туди, ти знову хочеш давати шоколадку, давати $100. От кажуть там, Крупа набрала стільки грошей. А у кого вона набрала? Або бабульку показують з ВЛК теж. Вона там 300, півмільйона набрала, вона ВЛК. А у кого вона взяла? У Дональда Трампа чи у Мануеля Макрона? А може їй Пєсков дав? Чи це все-таки українці дали, які вважають, що хтось погано воює, що хтось погано мало привіз озброєння, що хтось забрав у них електрику. А може це ви дали гроші бабулькам, Крупам, прокурорам, суддям? Хтось же їм їх дає? Вони чесніші за українців, тих, хто їм дає ці гроші. Вони чесніші. Вони живуть, як живуть. І вони не спорять, і не кричать, і не бешкетують, не виридують, не віжжать, не піщать. Вони роблять свою справу так, як вони вважають за потрібним. А ось ті, хто принесли їм, збагатили, зробили з них небожителів, а потім кричать: як так можна? Зеленський, Зеленський, ненавиджу. При цьому сам поніс 10 тисяч доларів в ТЦК або ВЛК. Як так? Сумно, але так ми живемо. Це еволюція. Еволюція довга, на жаль. На жаль, Революція – це швидко, еволюція – це довго. Що обирає Україна, це буде вирішувати народ України, реальний народ України. І військові, і які повернуться з війни. Я думаю, що частина з них буде це вирішувати. І дай Бог, щоб вони присоединилися до народу України. Ну так, друзі. А нам, друзі, свою справу робити, свою справу робити, відстоювати нашу державу, захищати наших дітей, онуків, нашу країну, нашу батьківщину. Для мене вже велику батьківщину. Мала, на жаль, тимчасово окупована, але я вірю в те, що вона повернеться. Багато людей вірить, хоча потрібно жити, жити і жити далі заради навіть своїх родин і заради своїх дітей, онуків. Я хочу, щоб ви подивилися ці два відео. Перше відео – це подяка наших воїнів 25-ї мінометного батальйону за ті спальники, на які ви збираєте гроші. Ми купуємо і розсилаємо і мінометникам, і танкістам, і розвідникам, і, друзі, ну всім, різні бригади. У нас вже стільки наших подопічних, що ми іноді не встигаємо.
Мінометна батарея 25-го окремого штурмового батальйону висловлює щиру подяку Олексію Ляшенко та його підписникам за ще одну партію цих чудових спальників. Дуже дякуємо за нашу підтримку, дякуємо, що чуєте наші потреби. Працюємо разом для перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А також подяку старшини 4-ї танкової роти 4-го танкової бригади за посилку від пані Марини Барані. Дякую вам всім, хто посилає посилочки. Подивіться ці відео.
Доброго дня. До нас також надійшла посилка від Барані Марини Володимирівної. Я зараз позву хлопців. Дякую велике за підписникам Олексія Ляшенка, людям за те, що допомагають, надають допомогу Збройним силам України. Що не забуваєтесь.
Ще раз, ще раз велика подяка всім, хто допомагає нашим воїнам і всім, хто розуміє наших енергетиків, наші комунальні зараз служби. Вони роблять все, що можуть, повірте. Я також дуже дякую спонсорам цього каналу, хто стає спонсором. Друзі, ви можете стати спонсором, там є такий надпис «Спонсорство», стаєте, і ви можете бути місяць спонсором, а можете, як уже хтось, 3 роки. Ми разом. Всім вам величезна, величезна подяка. І я завжди готовий зробити для вас, спонсори, все, що ви скажете. Але ось у нас люди такі, а ви нічого не кажете, ви нічого не вимагаєте. Знаєте, це, я не знаю, я сентиментальний стаю. Я щиро вам дякую всім спонсорам, всім. Я дякую тим, хто донатить. Як на канал також величезна подяка вам.
Величезна. Якби не ви, ми б не допомагали армії. Не було б просто каналу. І тим, хто допомагає напряму воїнам. Не зі мною, не з Євгеном, не будь з ким, а напряму. Або через Євгена, або в нашому суспільстві. Всі звіти ви бачите. Да, там хтось хотів зв'язатися з Євгеном, він просто хворів. Він і зараз хворіє, але вже можна дзвонити йому, можна з ним поговорити, він скаже, куди висилати посилки. Дякую вам. І я хочу подякувати за донати за 2 дні, за вчорашній, за неділю, от зараз. Це вчора перерахували пані Нікітіна Людмила, Кучеренка Тамара, Гаркуша Віра, Старшинська Євгенія, Федорченка Галина, Заставна Марія, Фабіанчук Петро, Фомушкіна або Фомушкіна, не знаю, вибачте, пані Людмила, не знаю, як ви, дякую вам. Веремчук Ганні, Ковальовій Оксані, Заїка Катерині, а також пану Рибицькому Анатолію, який перерахував 50 на 50. Тисну вам руку, друже Анатолію, дякую вам. І Рибицькій Наталії, яка перерахувала 20 на 80. Дякую вам, пані Наталія, величезна вам подяка. Скрипаль Євгеній, 30 на 70. Дякую особисто. Це вчорашнє перерахування. І сьогоднішні, друзі. Я дякую за сьогоднішнє перерахування Володимиру Максимчуку, Адаменко Лідії, Ковальовій Оксані, Стаматіні Тетяні, а також хтось о 8:46 з Пумба перерахував на Монобанк без прізвища. Дякую вам велике за це. Друзі, до завтра. Україна переможе.